Чому в Україні постійно продовжують воєнний стан? Воєнний стан – це особливий правовий режим, що запроваджується в Україні або в окремих її місцевостях у разі збройної агресії чи загрози нападу небезпеки державної незалежності України, її територіальної цілісності в цілому. В законі України про правовий режим воєнного стану немає ніяких обмежень по термінах такого введення, тому воєнний стан може тривати рівно стільки, скільки триває загроза збройної агресії України. Щодо стану війни та причин його незапровадження в Україні, то слід зазначити, що Російська Федерація грубо порушила статут війни та основоположні норми і принципи міжнародного права і за фактом вчинила збройну агресію без оголошення війни Україні, прикриваючись терміном «спеціальна військова операція». Оголошення стану війни з боку України не має сенсу і суперечить стану самозахисту, в якому перебуває Україна. Таким чином, проголошення Україною стану війни означало б оголошення війни саме Україною стосовно Росії, а не навпаки, як це відбувається фактично. Якщо вам потрібна допомога в будь-якому юридичному питанні, звертайтеся за посиланням в шапці профілю.